І про СЗЧ. Вже доволі так щільно в інформпростір увійшла ця абревіатура, самовільне залишення частин. Багато випадків от цього СЗЧ, а так само дезертирства насправді між тим не відображені в жодних кримінальних справах, адже підрозділи часто просто не передають матеріалів розслідувань до Державного бюро розслідувань. Так стається приблизно в половині випадків, приблизно в 50% випадків. І про це пише в своїй статті «Українська правда». Стаття присвячена загалом цій проблемі, називається вона оригінально «Армія СЗЧ». Подеколи командирам невигідно, кажуть, просто повідомляти про самовільне залишення частин бійцями і дезертирство, адже вони навіть самі відпускають підлеглих військовослужбовців додому в обмін, скажімо, на банківську картку, куди щомісяця приходять виплати за службу. А дехто навіть додає мертві душі в бойові розпорядження, щоб отримувати премію. Ну і ще зараз дуже багато СЗЧ йдуть в СЗЧ з навчальних центрів, часто мобілізовані, імітують, що хворі, щоб потрапити в лікарню, а звідти вже втекти додому. І десятки тисяч людей, які втекли, навіть не доїхали до фронту, повідомив журналістам один із військових. Ну і ще самовільне залишення частини. СЗЧ стало часто єдиним варіантом для бажаючих перевестися з одного підрозділу в інший, принаймні на деякий час. Як йдеться в матеріалі, жодними письмовими запитами вирішити це питання неможливо. Ну і доки діяв механізм спрощеного повернення з СЗЧ, можна було повернутись у будь-яку частину. Головне було отримати письмову згоду нового командира. Однак 30 серпня механізм перестав діяти, і тепер військовослужбовці можуть повернутись на службу лише за загальним алгоритмом через суд. Щоправда, ця процедура доволі довга. Від початку повернення з СЗЧ до офіційного поновлення у війську може минути від кількох місяців до року. Автори матеріалу підсумовують, що з боку держави раунд боротьби з причинами СЗЧ і дезертирства програний. Залишається фактично гасити пожежі, спричинені наслідками. Загалом в Україні наразі близько 300 тисяч людей в СЗЧ. Це офіційні лише дані. Мені б хотілося вірити, що неофіційні бодай не відрізняються, але і самі військові колеги-журналісти кажуть, військові кореспонденти кажуть, що можуть вони бути навіть більшими. Деякі командири вважають, що треба посилювати відповідальність для втікачів, інші ж, що треба врегулювати проблему чи врегульовувати проблему з неможливістю переведення чи обрання підрозділу ще на етапі мобілізації, а влада натомість воліє не ухвалювати просто непопулярних рішень. Президент Зеленський вкрай рідко і неохоче коментує цю тему. В його заявах армія сильна і кількості самовільних залишень частин не збільшується, пише «Українська правда». А до нас доєднується Ярослав Куц, адвокат. Вітаю, пане Ярославе. Доброго вечора. Бажаю здоров'я щиро.
Повністю навзаєм бажаю здоров'я всім живим, всім пораненим, всім полоненим витримки, ну і рідним дочекатися своїх улюблених родичів, захисників додому.
Так, підтримую це твоє побажання. Ярославе, ну от давай, мабуть, почнемо з того, чи звертались, можливо, до тебе або там з того, що ти знаєш від своїх колег-юристів, от люди, які пішли, до прикладу, в СЗЧ, ну і думають, як би повернутись. Чи такі випадки рідкі, бо рідкісні, бо раз вже йдуть, то все, десь краще сховатись і щоб про тебе забули.
Скажу точно, що до мене в більшості своїй звертаються ті люди, які хочуть піти в СЗЧ, і насправді вони не опиняються там, тому що, зокрема, я знаходжу аргументи, як їм пояснити ту чи іншу складову, особливо через причини, які людей спонукають до того, щоб іти в СЗЧ. І з виданням, яке вами процитовано, дійсно можна десь погодитися в частині того, що програно раунд цей, що не так спрацювало, як хотілося, безпосередньо ініціатива з приводу надання можливості походу в СЗЧ і потім повернення із СЗЧ до своїх частин. Так, дійсно, це факт. Але менше з тим, на моє переконання, ми поступово все одно маємо повернутися в ту складову, що будь-яке СЗЧ є і дорівнює дезертирству, і відповідальність має наставати кримінальна, а безпосередньо повернення у стрій може бути тільки умовні штрафні роти. Іншого не має бути. Тому тоді це буде дійсно санкція, і коли людина відчуває відповідальність, вона не так легко йде на порушення правил. Ну, а самовільне залишення військової частини – це є порушення правил, це є порушення статуту, і неважливо, як його виправдовувати чи як його пояснювати. Тобто є це правило, і з цим правилом потрібно жити, і тут потрібно усвідомити в першу чергу те, що війна – це дуже жорстка штука, і всі ті, хто прийшли добровольцями в 22-му році, в 14-му році, вони насправді залишаються в строю і не допускають СЗЧ. Якщо ми говоримо про військові частини, то в більшості своїй всі ті, хто знаходиться на нулі, всі ті, хто знаходиться на лінії бойового зіткнення, принаймні вже на сьогоднішній день більшість із командирів, я не буду відповідати за окремі випадки, але Більшість із командирів, вони дійсно намагаються зробити таким чином і побудувати таким чином діяльність своїх підрозділів, щоб люди, виходячи на бойові завдання, вони, повертаючись, мали можливість і відпочити, і з'їздити, якщо потрібно, у відпустку, і вирішити питання безпосередньо свої особисті. Зрозуміло, що це стосується тільки тих, хто адекватні. Але ця стаття, знову ж таки, в «Українській правді» не згадала і той фактор, що ось ця ось шалена кількість СЗЧ, яка нібито розслідується, вона також утворена іншими показниками, які насправді ніким не враховані. Тому що доволі часто стається так, що в розділі СЗЧ опиняються ті, хто насправді опинилися в полоні. В розділі СЗЧ опиняються ті, хто дійсно після поранення з медичної евакуації опиняються в лікарнях. А хтось із діловодів або військова служба правопорядку вже відпрацювала цих людей і призначила як СЗЧ.
А як це може, яким чином це може бути, коли людина потрапляє в полон чи в шпиталь, її записують в СЗЧ?
Тому що коли людина, наприклад, виходить з поля бою поранена або евакуйовують з поля бою пораненою, там, без свідомості і так далі, то перше, чим займаються медики, це не встановленням особи. Вони займаються тим, щоб врятувати цю особу. Як далі відбувається передача такого 300-го з одних рук із стабілізаційного пункту далі вже в госпіталі і так далі, тут також може втрачатися, десь в бойових книгах не записали, забули і так далі. І найпростіше, що можуть зробити не самі радиві, скажімо так, функціонери, вони можуть написати, що СЗЧ, ну нема людини, після переклички немає. Така сама історія може бути і з тими, і є, не тільки може бути, і є з тими, хто потрапляють в полон. І для кого не таємниця, що на сьогоднішній день змінилася взагалі логіка війни на безпосередній лінії бойового зіткнення і плюс-мінус там в 30-кілометровій зоні. І в тих локаціях, де перебувають наші захисники, які безпосередньо не перебувають, грубо говорячи, на нулі, а там перебувають на відпочинку, вони ж ходять, рухаються і так далі. І так само рухаються і наші вороги, які групами по одній-дві людини на сьогоднішній день просочуються в населені пункти, намагаються влаштовувати, там, накопичуватися, потім влаштовувати якісь диверсії і так далі, в тому числі захоплюють в полон. І зрозуміло, от уявіть собі умовну ситуацію, там, умовний командир взвода, який приходить, каже, а де там Іван? А Івана немає, Іван пішов десь в магазин. А не повернувся, не повернувся. Ну все, ну ніхто ж не може думати, що він в полоні. Він опиняється в СЗЧ.
за документами, а потім з'являється ця людина, що вона в полоні. Тому не вся та страшна цифра, вона дійсно може відповідати реальним особам, які знаходяться в СЗЧ. Але диму без вогню також не буває.
Та, але навіть от про цей випадок, про ці випадки, про які ти згадав, так, там, ну, до прикладу, після полону чи про госпіталю, а як потім в такому випадку, там, не знаю, доводити, що ти, даруй, не верблюд, що це не ти втік там чи дезертирував, а що, ну, так сталося? Як загалом це на практиці відбувається?
Ну, якщо людина дійсно потрапила з медевакуації в госпіталь і її оголосили в СЗЧ, то людина повертається у військову частину після лікування або коли приходить до тями, там зв'язується із своїми побратимами і так далі, і там уже по ланцюгу починається відновлення інформації про те, де людина знаходиться. І да, буває так, що людям, грубо говорячи, функціонерам в частинах ліньки самим виправляти цю ситуацію, яку вони там помилково вказали як СЗЧ, і вони кажуть, ну ти там полікуєшся, а потім там сходиш на допит, поясниш і так далі. А далі на допиті і в форматі досудового слідства і судового слідства всі мають розуміти, що це бюрократичний процес тривалий, це процес кримінальний, в якому мають бути допити, мають бути свідки, мають бути витребування, обмін інформацією і так далі. І, відповідно, воно затягується на певний час. І дійсно тоді ми бачимо випадки, про які описували в тій статті, коли людина, чекаючи на рішення органу досудового розслідування чи там на рішення уже суду, вона собі сидить вдома або сидить в ізоляторі тимчасового тримання чи в СІЗО під запобіжним заходом і чекає такого рішення. І дійсно людям стає зручна така ситуація, тому що ну, краще ж сидіти чекати рішення по кримінальному провадженню, да, аніж сидіти в окопі і воювати. Хтось бере таку логіку, а хтось будь-якими правдами, неправдами їде на лінію бойового зіткнення. У мене є такі клієнти, які з лінії бойового зіткнення приїжджають в судові засідання, засідання відзасідали і на вечір назад повертаються в Покровськ, Краматорськ, Констаху і так далі.
Скажи.
Є різні ситуації, кожна ситуація індивідуальна. Тому я єдине, що не погоджуюся в цій статті, що не потрібно грести всіх під одну гребінку, а, мабуть, все-таки потрібно керівництву нашому військовому почати з того, що всі військові частини, в яких у відсотковому співвідношенні особи, які пішли в СЗЧ там перевалює як мінімум за 10% від кількості особового складу реально, то там дійсно потрібно уже потрібно приймати міри, надсилати не просто перевіряючих, а тих, хто буде жити в цій військовій частині і допоможе командирам налагодити якісну роботу підрозділів для того, щоб люди не тікали з такого підрозділу, розуміли, що командири, їхній штаб не просто дає якісь дурні задачі, а він переживає за кожного свого бійця, за його вхід в лінію бойового зіткнення, за його вихід з лінії бойового зіткнення, за підтримку його на цій лінії бойового зіткнення і так далі.
Скажи, будь ласка, от а коли ти казав, ну, до тебе звертаються там, чи звертались навіть ну, люди, які в силу тих чи інших причин крутили в собі в голові цю ідею, а крутили вони чого? В моєму, з мого власного досвіду, я так само говорив там свого часу з людиною, там була от конкретно от оця ситуація, ну, з кількома добре людьми говорив. Один хлопець, який там вже понад рік на Куп'янську з нор не вилазить, другий там інший напрямок був десантник, так, але люди хотіли перевестись, і вони, ну, та проблема, що не можуть. Той механізм, який працював раніше, коли там після першого, ну, перше СЗЧ там не карається, на твою думку, загалом, ну, він в який бік спрацював? Бо тоді, так, кількість СЗЧ збільшилась, але і можливість повернення була, бо вона була можливість повернення там в інший підрозділ, фактично. Той механізм скасували. Зараз я розумію, що там причин ще й інших вистачає, не тільки там переведення і так далі, але кратно, ну так як подається в офіційній статистиці, кратно збільшилось. То ну, два моменти. Як тобі пояснюють люди, от конкретно так, чому вони, в чому причина таких їхніх роздумів, рішень? Ну і відповідно, чи яким бачиться тобі механізм, ну, от такого юридичного, законодавчого, можливо, ну, легального врегулювання там повернення на військову службу? Він взагалі його можна, ну, якось викристалізувати, виокремити цей механізм?
Ну, давай почнемо із причин, які мені особисто повідомлялися. Ще раз повторюсь, це не є там узагальненням по всіх.
Я розумію.
Можливо, мені так везе, що я спілкуюся з добровольцями, там, своїми колишніми побратимами і так далі. Можливо. Але менше з тим, є ті люди, які телефонують, як то кажуть, по сарафанному радіо чи по оголошенню. От із недавніх випадків телефонує Хлопчина каже, так і так, а що мені буде там, якщо я піду в СЗЧ? Я йому обмалював реальну картину. А якщо ти підеш в СЗЧ, то ну, ми ж пам'ятаємо, да, що СЗЧ – це там короткий термін, там 3 доби, якщо тебе немає на місці військовій частині, а все далі це дезертирство. Тяжка стаття, і там однозначно людина йде до тюрми, і далі знову ж таки варіант вийти із тюрми, тільки йти в штрафну роту. Але менше з тим, я йому цю всю перспективу описав юридично, да, там, витратно і так далі, і так само задаю запитання: слухай, чому? Чому ти приймаєш таке рішення? Той каже, якщо чесно, я зараз приїхав до своєї родини в Німеччину, тобто, розуміємо, да, людину відпустили в короткострокову відпустку, вона поїхала в Німеччину до родини, і каже, тут мені жінка насипає, каже, ну навіщо тобі їхати назад, туди воювати і так далі, навіщо це все ризикувати, давай залишайся тут, у нас буде там якісь виплати і так далі, будеш з родиною, буде все чудово. Тобто в даному конкретному випадку причина була не в паршивості служби чи того, що людину не відпускали у відпустку. А це конкретний випадок, коли родина вплинула на прийняття такого рішення.
Скажи.
Але в результаті людина закінчила відпустку, повернулася назад на службу.
Плюс мусимо просто, вибач, будь ласка, мусимо завершувати, часу мало. Механізм, ну, бачиться тобі якийсь адекватний, якщо так, якщо зможеш описати буквально там кількома реченнями. Ну, він є, чи ми будемо далі боротися, ну, просто з наслідками, а не з причинами, бо що робити?
Адекватний механізм дуже простий. Беремо найкращі практики всіх підрозділів, які виросли з добробатів, які знаходяться на лінії бойового зіткнення, починаючи з 22-го року, і в яких мінімальна кількість СЗЧ, і то тільки з частини мобілізованих, ті, які ще не побували в бою і не відчули плече побратима і командира, і переносимо на всі інші підрозділи, які є так званими штатними підрозділами Збройних сил України. Тоді ми побачимо реальні зміни і не боїмося не тільки відповідальності для рядового бійця, а й відповідальності для командирів, які не будують правильної логістики серед особового складу. Найбільша проблема, яку ви прочитаєте в будь-яких новинах для СЗЧшників, це те, що у них немає адекватної логістики. Повоював, вийди, відновися, з'їздь, виріши проблеми і вернись назад як на роботу.
100%.
При такій моделі ми не позбавимося СЗЧ, але ми його точно мінімізуємо.
Дякую тобі дуже. Ну і тут же знову ж таки і терміни служби, і демобілізація, і все решта, про що знову ж таки говориться вже Понад 3 роки, на жаль. Ярослав Куц, адвокат, говорили про СЗЧ, про те, як з цим боротись, от з цим, ну, не терміном, з цим явищем, так, окресленим цими трьома буквами, але, звісно, ще раз, боротись треба з причинами, а не з наслідками.